Ви знаєте, я е, чи потрібен, чи прям там дозвіл їм потрібен. Ну, давайте так, я, я з самого початку не сильно бачу момент дозволу, тут, мабуть, більше е, момент якогось невтручання або із серії «даю добро». Тобто їм просто потрібна як отмашка, даю добро. Е, це е, такий, з однієї сторони, прояв сили зі сторони світу стосовно нас, да? Тобто підтримати, показати, на що вони там спроможні, та скільки ж вже можна чекати. Тут виходить, знаєте, якщо вони погодяться і там все гарно так станеться, карта е, світу, карта зірки, тобто, знаєте, це таке м, матиме е, ця поїздка такий ефект прям, ну, на весь світ, щось таке ми там запалаємо, таке дуже, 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 дуже цікаве. Тут момент не тільки про дозвіл, тут момент ще і про захист, більше як і з нашої, ну, для нас, як да, для нашої країни момент захисту, щоб зберегти себе, тому що є в нас все ж таки якась інформація стосовно планів нашого ворога, стосовно їх активних якихось дій, от, ну, із серії, що вони хочуть зробити. Тому тут я б не сказала, що прям сильно ми їдемо за дозволом, а тут прям все в цілому. І як і захиститися, і оборонитися, і можна ми пульнемо, а вони скажуть пуляй. Ну і пульнемо. Будуть після цієї поїздки Штати щось зливати Росії. Така, звісно, ну да, Верховна Жриця, але не все. Щось частково, щось частково. На те, на що, на що вони не згодні, те, що їх не влаштовує, да, буде. Да, там, де вони можуть постраждати самі, тобто це можуть бути якісь речі, там, де є інтереси Штатів, тобто там, де вони можуть стати жертвою, вони будуть е, якимось чином намагатися уникнути цього. Ви знаєте, я не стільки там бачила, я, ну, плюс-мінус розумію, про що йде мова, десь такі вібрації якісь вони, ну, натякають, скажімо, да? Я не сильно впевнена, що це на території України. Тут якось прям все вкупі. Катастрофа просто насувається такими великими кроками на території Росії. Ну, зрозуміло, що вони там або самі це все зроблять, або по необережності, там карта шута постійно виходила. Це може бути якась ситуація не дуже хороша в світі, тобто для якоїсь із країн в Європі, тобто якісь теракти, щось таке. Ну і обстріл в Україні, от мені не подобаються карти на вересень, я от робила на днях розклад, і прям таке щось, знаєте, дуже-дуже, і вся країна буде не в гарних емоціях.
Але давайте, якщо хочете, давайте передивимося, може щось більш детально, да, карти покажуть нам. Після якої ситуації світ може змінити свою думку стосовно війни в Україні чи стосовно Росії? Як спитаємо? Чи стане світ більш рішучим в своїх діях? Що має статися? Всі королі повиходили. Всі королі, <laughs> всі королі повиходили. По-перше, це має бути якась катастрофа у них в країні, тому що загроза має бути конкретно для їх країн, для їх людей. От тоді вони будуть готові приймати рішення, як це відсунути. Але знову ж таки не з точки зору України і війни в Україні, а як зробити так, щоб безпека була саме для їх територій. Ну і що потрібно зробити? Домовитися потрібно. Да? Тобто тут вийшов і король мечів, і пентаклів, і кубків, і прям всі разом. Тобто це, знаєте, як співпадіння інтересів. Співпали гроші, співпали дії, співпала там якась загроза. О, да, є загроза, ой, дивіться, і гроші знайшлись, а давайте, а тут іще щось таке знайшлося, і час знайшовся, давайте це все зробимо. Ну, тобто це якась одна спільна думка на всіх, коли прям от вона буде нависати над всіма. Є ж їх там небагато, насправді, цих країн, там цих королів, які приймають ці рішення. Ну, насправді ж їх небагато, а решта там на других ролях. Десятка мечів падає, тому щось таке може бути, тому так треба дуже обережно Європі бути. Чи є намір поміняти захоплені, звільнені Курщину звільнену, да, на, на наші окуповані території? Чи є намір помінятися? От якось, ну, дуже дивно, знаєте, от з однієї сторони нам е, важливо втримати своє, втримати позицію. Ми тим, що ми там звільнили, у нас якісь з'являються дуже нереальні важелі впливу. Ми як по дияволу стаємо, знаєте. Момент обміну чи може бути, ну, не знаю, тут, блін, мені більше як е, такий важіль впливу. Мені, може, слово не подобається обмін територіями, знаєте, помінятися територіями, ну, якось так звучить. Важіль впливу там і на перемовинах, і все. От ми просто прийдемо і скажемо по дияволу, зверніть на нас увагу, дивіться, що у нас є, дивіться, що ми можемо. Хочете, щоб ми зупинилися? Давайте зробимо отак, отак і отак. Тому тут е, показати з іншої сторони по дияволу, що, знаєте, показати світу і росіянцям, а хто, а що, а де. Ну, чи ви, чи ви в безпеці, кому ви тут потрібні? Відкрити очі, такий диявольський план. І це ще не кінець, ще буде щось дуже-дуже цікаво, прям ну, дуже цікаво. І воно, наче, знаєте, цей місяць, от вересень, цікавий, він а, для України насичений подіями, але має якусь таку точку, це коли Фортуни в мене постійно виходить на вересень, має якусь таку точку, коли, знаєте, все так просто хоп і розвернеться, почне розкриватися інформація, ми почнемо щось розуміти, а для чого, а що, а куди, ну тобто от якось якесь прояснення, причому якесь глобальне. Да, можливі катастрофи, можливі для нас, ну, неприємні якісь новини, але не без цього, це війна, тобто, ну, потрібно бути готовими до цього, да?
Але ми, ми на фінішній прямій. Це, це сто відсотків. Ми на фінішній прямій.